Прийом, прийом, як мене чути? Артур Booster на зв'язку, точніше капітан Booster, капітан корабля, Booster на зв'язку. Я радий бачити тебе на цьому інтенсиві, він буде присвячений 7 крокам збільшенню прибутку у товарному бізнесі. Цей інтенсив буде корисним для тебе, якщо ти тільки починаєш займатися товарним бізнесом, тому що тут ти знайдеш основні інструменти по пошуку прибуткових товарів і також ти дізнаєшся про майндсет. І цей інтенсив також буде корисним для тебе, якщо ти вже займаєшся товарним бізнесом і прийшов сюди за новими інструментами, як збільшити прибуток твого товарного бізнесу. Тут ми проговоримо про ефективні інструменти пошуку прибуткових товарів, про майндсет ефективний підприємця, да, як мислити, які очікування для себе ставити, і також поділюся своїми практичними інструментами з тобою. Також в цьому інтенсиві в тебе буде можливість отримати консультацію від мене, особистий розбір, на якому ми розберемо всі твої ключові питання, сформуємо стратегію досягнення твоїх цілей і, можливо, попрацюємо разом над побудовою твого товарного бізнесу. Також в кінці тебе очікує Q&A сесія, прямий ефір разом зі мною, на якому я буду відповідати на ваші питання, групові, так, і поспілкуємося, познайомимося вже особисто в прямому ефірі. А тепер поїхали до самого інтенсиву. Перше, з чого хочу почати цей інтенсив, да, це з ключової цифри, з результатів, тому що я людина, яка займається практичним бізнесом, да, в мене є завжди тверді результати, і я завжди оцифровую ці результати. Зараз ти бачиш на екрані цифру 17,6 мільйонів гривень. Це виручка, яку ми зробили разом з моїми учнями, партнерами за останні 3 місяці. Просто уяви, 17,6 мільйонів гривень на цю суму було продано товарів в інтернеті. Ти можеш взяти плюс-мінус калькулятор, порахувати середня рентабельність товарного бізнесу в Україні – це 10, 15, 20%. І ти можеш плюс-мінус прикинути, скільки ми заробили за ці 3 місяці. Давай трошки познайомимося про мене, якщо ми з тобою раніше ще не спілкувалися, щоб трошки ввести тебе в контекст, де чому мене можна слухати, який в мене є досвід. Перше. Мій рекорд – це 450 тисяч гривень, зароблених на одному магазині. Це був 22-й рік. Ось я такий щасливенький, 3 пачечки по 100 тисяч гривень. Тут у мене залишилося на столі після сезону. І також 150 тисяч я так тик-тик-тик-тик, трошки витратив за той сезон. Да? Але факт є факт. Наступний момент. Я придбав своє авто з грошей, зароблених суто на товарному бізнесі. Тобто до того, поки я почав, знаєш, оці курсики продавати, як там всі люди роблять робити, да? Почали продавати курси і життя заграло новими фарбами. Ні, я коли займаюся товарним бізнесом, до того моменту, поки я почав продавати своє навчання, да, у мене в житті все було окей. Я заробляв нормально, я подорожував, у мене вже було авто куплене з цих грошей. Тому якби мої результати і цей артефакт є підтвердженням того, що я трошечки щось знаю в товарному бізнесі і трошечки вмію заробляти. Да? Я не кажу, що там я супер герой в товарного бізнесу, там номер один чи ще щось. Ні, я просто людина, яка трошечки знає, як заробляти на товарному бізнесі і як за допомогою товарного бізнесу покращити своє життя. Це моя філософія. Я одразу скажу, що я не з тих людей, які, знаєш, пахать 24/7, до талого, да. Я кайфарь. Мій бізнес – це інструмент для реалізації життя моєї мрії. І цьому я навчаю. Одразу скажу, якщо ти плануєш купувати якесь навчання, я не навчаю товарному бізнесу. Моя задача зробити так, щоб люди, які прийшли до мене на навчання, це змінити їх майндсет і дати їм інструмент заробітку на товарному бізнесі, за допомогою якого вони будуть реалізовувати свої цілі, бажання та будувати життя своєї мрії. Да? Я не боюсь цього слова, тому що у кожного з нас є певне життя, до якого ми прагнемо. І для того, щоб дійти до цього життя, да, потрібно мати якийсь інструмент, за допомогою чого ми досягнемо цього життя. І наступний факт про мене. Перший магазин я створив у 2017 році. Тут мій кругляшечок зі мною трошки замазали. Ти можеш зайти в мій инстаграм artur.booster, да, і знайти ось цей постік, де я тримаю в руках цю гірлянду. Це мій перший товар, який злетів. Тоді за перший рік я заробив, якщо не помиляюся, 80 тисяч гривень. Працюючи на роботі з зарплатою 20 тисяч гривень в місяць, мені просто зірвало дах. Це було щось, нереальне. Заробити за 2 місяці, скільки ми працювали, 80 тисяч гривень, це просто був нонсенс, у мене в голові це не вкладалося. Let's go! Ще фактів. Рекордний результат моїх учнів – це 24 тисячі гривень, 24 тисячі 425 гривень прибутку за один день. У мене за спиною є ком'юніті «Товарщики активні», можливо, ти бачив про нього, якщо не бачив, знайди в Телеграмі, класне ком'юніті, там також багато цінної, класної інформації. І середній оберт, який роблять мої учні, це 1 мільйон гривень. Якось так, у мене такі масштаби, і таких до масштабів ідуть мої учні. Але до цього я йшов дуже довго, да, це шлях, який зайняв у мене 7 років, виходить, да, у нас зараз 24 рік, 2017, тобто 3 плюс 4, 7 років, реально я вже в грі в товарному бізнесі. І в мене були, знаєш, що називається, баги мислення, які ти, можливо, і в собі знайдеш. Я завжди шукав легких грошей і постійно пробував щось нове. Да, я не міг зрозуміти, у мене не було такого мислення, що щоб зробити результат, треба бути в грі довго, системно і дисципліновано працювати. Я постійно шукав якусь темку, мутку, де можна буде заработать чуть-чуть быстрее денег, да, і где-то чуть-чуть поменьше поработать. І це був такий баг, такі граблі, на які я наступав дуже багато разів. Водичка.
Наступний момент. Не був готовий до системної роботи. Це знову ж таки, воно витікає з першого пункту. Да? Хотілося десь швидко урвати грошеняточок, щоб не системно працювати. Знаєш, ця була думочка, ну, сейчас я заработаю вот этих вот деньжаточек, да, це муляжні гроші, у мене я їх інколи показую, да, для того, щоб трошки візуалізація була краще. Це я завжди був таким мрійником, ну, сейчас я где-то заработаю чуть-чуть денег, і в жизни моей все будет хорошо. Але ні, не так. Результат приходить тільки через системну роботу, через системні дії. І тільки тоді ми можемо розраховувати на системний та стабільний дохід. Якщо ми працюємо не системно, не дисципліновано, я розіб'ю, можливо, рожеві окуляри, на які в тебе ще залишилися, да? Але краще я це зроблю, ніж життя, і ти десь наступиш на граблі, будеш довго ходити по одному колу, да, по порочному, називається порочне коло, і будеш думати, ну щас, щас, щас. Так воно не працює. Вибачай, якщо зробив боляче, да, але це факт. Системний та стабільний результат можна зробити лише за рахунок системних та дисциплінованих дій. Це можна прям винести такий анонс. Системні дії ведуть до стабільних результатів. І третій баг. Я довгий, довгий час був у позиції «я все сам, я все знаю, я грав в гру найрозумніший». Але знаєш, є така фраза, яка мені дуже подобається. Почему ты такой умный, ты такой бедный? Я дуже довго ходив з цією думкою і не розумів, та в чому же твою мать проблема? Чого воно так? Але за останні 2 роки, точніше, якщо бути прям дуже точним, да, за останні 7 місяців я інвестував в своє навчання 21 тисячу доларів, і я одразу побачив, як почали змінюватися мої результати кратно. Я чітко зрозумів, що інвестиції в свою голову – це найефективніші інвестиції. Тому якщо думаєш, що зараз я заработаю 1000 доларів, інвестирую в крипту і буду зарабатувати багато, ні. Ну, це твої рішення, да? Але для себе я зрозумів, що десь плюс-мінус до 100 тисяч доларів в місяць я буду інвестувати тільки в свою голову. Тому що чітко розумію, що масштаб того бізнесу, який можна будувати, як можна будувати активний дохід, він безмежний. І ці всі... Коротше, це моя думка, зафіксували, поїхали далі. Далі. Коли я зрозумів, що результат досягається тільки системно, я вирішив зібрати навколо себе однодумців і сильне оточення і створив товарщиків активнів та бустер. Бо у сильному ком'юніті результат досягається швидко. Да? Це історія, яка почалася весною минулого року, коли я почав займатися вже по-новому системним підходом товарним бізнесом, да? Тому що минулі роки я такими набігами, як монголо-татари, знаєш, такий залетів в нішу в сезон, попрацював, заробив гроші і пішов щось шканділябрати далі, да? Ну, не получается, пойду еще что-то другое попробую. Але останні 2 роки я займаюся системним товарним бізнесом, і перше, з чого я почав, це я почав формувати навколо себе оточення сильних людей. Чому це, на мій погляд, важливо? Та просто, коли ти знаходишся в оточенні сильних людей, в тебе немає якогось, знаєш, права здатися, тому що навколо тебе є сильні люди, вони тебе підтримують, і мені кайфово формувати навколо себе сильне оточення. І це та філософія, яку я несу в усіх своїх навчальних продуктах. Я працюю з ребятами завжди на результат, ми дружимо, подорожуємо разом, тусуємося. Тобто моя філософія – це створення сильного екологічного ком'юніті підприємців. І місія, да, трошки забігаючи вперед, моя місія – це створити сильне та екологічне ком'юніті товарщиків, які підтримують один одного та виводять товарку в Україні на новий рівень. Єдине, що треба буде дати по пальцям дизайнеру за цю презентацію, бо слово товарка мені воно вже давно не подобається, я вже себе не ставлю на рівень товарки. Товарка, от це мені це звучить, знаєш, як якась темка, <laughs> темка, мутка, товарка. Да? Я про товарний бізнес, про системний товарний бізнес, тому що лише за рахунок системи ми можемо досягнути системних результатів. Що таке ефективне мислення? Ефективне мислення. Перше, це потрібно налаштуватись на системну роботу. Да, у мене є така філософія. Я рухаюся завжди до своїх цілей такими тримісячними марафонами. Якщо я ставлю перед собою ціль якусь конкретну, да, я ставлю собі планку. Я кажу собі: Артурчик, ми 3 місяці працюємо в одному напрямку. Немає тижня, немає місяця, немає там 2 тижнів, да, немає ніяких завищених очікувань. Я кажу собі одразу: друже, ось ціль, ось 3 місяці, вперед із піснею, поїхали системно працювати. Next moment. Не очікувати швидких результатів. Да? Це те, з чим я постійно стикаюся, коли до мене приходять на консультації ребята, які проходили якісь інші курси, де їм обіцяли, що вони за місяць, за два зроблять свої там 100 тисяч гривень чи ще якісь яскраві цифри. Да, я скажу так, що це можливо. Але те, що я бачу в середньому, якщо новачок приходить на навчання по товарному бізнесу, реалістичний результат і реалістичні очікування, які він мусить перед собою ставити, це прийти за 2-3 місяці до 700-1500 доларів прибутку. Можливо, менше. Але це реальні показники і це реальні очікування. І чому я дуже загострюю увагу саме на очікуваннях? Тому що одна з основних причин постійних у нас вигорянь – це завищені очікування. Коли ми, умовно кажучи, да, ставимо з тобою таку ціль, ну, давай уявимо, просто подумай. От саме з тобою, да, той, хто дивиться, той, хто, та той, хто, <laughs> я перепрошую, да, трошки заговорююсь. З тобою, да, ми домовилися завтра пробігти марафон. От уяви, 42 кілометри. Ми завтра зранку прокинаємося і біжимо.
Як ти думаєш, чи можливо це зробити? Пробігти без підготовки 42 кілометри? Можеш подумати, да? Можливо, якщо ти бігаєш системно, ти скажеш, звісно, я можу це. Але я знаю, що 95% людей не бігають системно, да, умовно кажучи, і це буде неадекватно ставити ціль пробігти завтра 42 кілометри. А якщо ми з тобою домовимося, що ми будемо бігти марафон через десь 3 місяці, то це вже буде більш реалістично, правда? Уяви, 3 місяці ми з тобою готуємося, постійно тренуємося, купуємо собі там обладнання, екіпірування, і через 3 місяці ми разом з тобою виходимо на дистанцію. І як ти думаєш, де ймовірність вища? В першому випадку, коли ми з тобою завтра будемо бігти марафон, чи коли ми з тобою будемо бігти через 3 місяці? За умови ефективної підготовки. До чого я це веду? До адекватних очікувань. Неадекватно буде очікувати від себе пробігти марафон завтра 42 км, і адекватно буде поставити собі ціль пробігти марафон через 3 місяці 42 км за умови системної та ефективної підготовки. І наступний момент, да, ефективного мислення – це частина, яку я просто хочу винести сюди. Да? Це такий базис, але аспектів ефективного мислення їх значно більше. Наступний момент – це відповідно підходити до виконання задач. Да? В моїй філософії, в моєму житті, в моїй парадигмі мислення немає такого моменту, що є якась задача, на яку ми можемо дозволити собі забити. Самі знаєте, що, да, всі дорослі люди, якби тут немає школьників. Якщо є люди, які зараз навчаються в школі, це круто, я поважаю таких ребят, але я про мислення, да, школяра, про мислення дитини. Коли ми можемо собі дозволити, ну, у меня сегодня болит голова, но я не буду этого делать. Или у меня сегодня настроение плохое, не буду это делать. Не, ребят, бізнес так не будується. Якщо ви вирішили для себе, приймаєте рішення грати в гру бізнес, то додавайте собі приставку «системний бізнес», і виходячи з того, що ви будуєте системний бізнес, це системна робота. І немає тут нічого складного. Тут важливо просто змінити своє відношення, що ми працюємо не під настрій, ми працюємо системно. Let's go далі. Найчастіші помилки новачків. І не тільки новачків, да? Коротко пробіжимося по ним, да? Кидати справу після перших невдалих спроб. Це класика. Давай чесно, я скажу одразу, у мене також таке було, коли ти щось таке починаєш робити, загорівся якоюсь ідеєю, такий думаєш, ну, сейчас быстренько сделаю, и получится, да, и будет все хорошо, и будет результат. Але нет. Буває таке, життя так влаштовано, що треба зробити 2, 3, 4, 5, 6 спроб. Але яка різниця, скільки спроб потрібно зробити для того, щоб досягнути результату?
Неважливо, скільки спроб потрібно зробити, важливо досягнути результату. Наступний момент. Це вже стосовно товарного бізнесу, да? Це те, що я бачу регулярно. Залетів перший товар і зупинилися тести. Оце така класика, і для мене це виникає таке завжди, завжди питання, ну чого? Я розумію, що чітко, якщо залетів один товар, і людина далі не тестує, то це просто предел мечтаний, немає амбіцій. Тому що один товар по факту може приносити там від 500 до полутора, в кращому випадку 2000 доларів. І от якщо твій предел мечтаний це, ну давай візьмемо середньо 1000 доларів, ну окей, це може бути, але треба розуміти, що це небезпечно працювати лише з одним товаром. Да? Тут суть якраз таки про те, що неефективно і небезпечно. Чому? Давай поясню. Тому що ти запустив один товар, да, знайшов, він приносить прибуток, все круто, це не є погано, це добре, це вже є результат. Але є не окей те, коли ми зупиняємо процес тестів. Чому? Тому що в певний момент часу це один товар, на якому ми будемо дуже довго сидіти, да, там, можливо, місяць, можливо, два, комусь менше пощастить, у кого цей товар буде працювати тиждень, а комусь пощастить, він зайде в нішу, яка буде приносити йому там 4 місяці стабільно гроші, да, і буде цей товар продаватися. Але в будь-який момент настане той час, коли цей товар вигорить, і якщо ти нові тестовари не тестував, ти залишишся з дирочкою від бублика, з нулем. Наступний момент – це не масштабувати товар, який залетів. Це також таке, знаєш, тараканчик, чи як їх назвати, я вже не знаю, як ці баги називати, але от дуже часто стикаюся з такою ситуацією, коли приходять ребят на консультації, в них класно працює товар, вони розуміють, що у них все, реклама окуповується, але чомусь вони бояться замість $50 поставити в рекламу 100, 200, 300, 400 доларів, да? В залежності від того, як окуповується реклама. І в мене завжди виникають питання, та чого боятися? Порахуйте ж свою математику нормально і дайте собі гіпотезу, а що якщо? А що, якщо не $50 витратити на цей товар, в рекламу інвестувати, а 100, а 200? Що тоді буде? Буде замовлень більше? Якщо так, welcome, наливайте рекламний бюджет, масштабуйте, але робіть це свідомо і ефективно. Не просто в тупу зливаючи бюджет, а треба рахувати свої цифри. Далі, теза ключова, да, ще одна. Працюй до тих пір, поки не буде першого результату. Я думаю, всі ми бачили ось цей мотиваційну картинку, да, коли людинка от йшла, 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 довбала, довбала землю і залишився останній удар цією киркою, щоб знайти свій скарб, да, дійти до результату, але він розвернувся. Це ж уявіть, от можна це спроєктувати, як от кожен камінчик, який відлучується, це якась там спроба масштабувати, це якийсь креатив, це якийсь товар. Да? І от уявіть, от давайте скажемо, це Вася Вася тестував, тестував, протестив 5 товарів, чи скільки там, не знаю, скільки тут по дистанції закласти. І таки каже, 5 товарів не зайшло. Та ну його нафіг. Товарний бізнес – це не для мене. Це складно. І уявіть, він на цей час, він на те, щоб протестувати товар, вже інвестував гроші, витратив час, енергію. І от в кінцевому результаті, коли ми розвертаємося, ось як оцей Вася, ви бачите, він панікше йде, да? Розочарування від себе. Але ж можна якось цей, давайте візьмемо бустерьонок, заядло йти, лупити і пофіг, скільки треба буде цих там товарів затестити, пофіг, скільки креативів, скільки невдач, буде 2, 3, але не важливо. Важливо лише ось це. Результат. І працювати потрібно до тих пір, поки не буде першого результату. А коли він буде, потім потрібно працювати у 3 рази наполегливіше, для того, щоб втримати цей результат і масштабувати його. Далі. Те, що хочу сформувати, те, що хочу проговорити з вами, це очікування. Те, я про це вже сказав, да, те, що неадекватні очікування – це одна з причин вигорання. Ця теза, яку ви зараз бачите на екрані, да, це мій висновок з мого досвіду, з досвіду спілкування з ребятами, там, скільки у них товарів зайшло, і з досвіду, який я бачу по своїм учням. Яка статистика у нас зараз відбувається, да? Коли ми беремо в товар перший, другий товар, вони зазвичай залітають, заходять в мінус, вони не приносять ніяких взаємзамовлень, нічого. Наступні, третій та четвертий товар в нуль або в невеликий плюс. От зазвичай воно так буває, що там вже з'являються перші замовлення, да, може щось бути, але воно ще шатка, валка, нестабільне. І вже далі п'ятий, восьмий товар залітає і приносить прибуток. І от що я можу сказати, що це певний такий, я це називаю всесвітній закон послідовності, коли ми не можемо перестрибнути от одразу ось сюди. І буде, ну якби не окей, коли ти візьмеш перший товар і він в тебе залетить одразу. Чим це погано? У мене так було. У мене перший товар, який я почав продавати, це були гірлянди, вони полетіли одразу. Це круто, да? Ми отримуємо результат, все хорошо, ми кайфуємо. Але у нас тоді складається неадекватне відношення до світу. Ми думаємо, що это так легко всегда, взяв любой товар, продаємо, і все хорошо. Але ні. Товарний бізнес, він такий, що ми можемо взяти і 5 товарів, і затестувати, і вони не зайдуть. А можемо взяти шостий, і він буде працювати системно. Тут працює тільки системність. І те, про що я завжди кажу своїм учням, що налаштуйте себе і сформуйте у себе в голові очікування, що перший, другий товар вам потрібен для того, щоб ви просто на практиці розібралися з інструментами реклами, пошуку товару, ведення таблиць, спілкування з постачальником, знайти цього постачальника, щоб ви це все на практиці пройшли, всі ці етапи. Тому що тільки на практиці ми можемо усвідомити, як це працює. Ніяка теорія не допоможе сформувати адекватних очікувань. Тільки практичні дії можуть привести до результату і сформувати правильні очікування. Далі. Третій, четвертий товар, то, як я сказав, це вже товари, коли ти плюс-мінус трошки розумієш, як аналізувати рекламу, які креативи краще заходять, да, вже трошки більш свідомо ми підходимо туди. Але зазвичай вони також заходять в невеликий плюс або в нуль. І далі вже, коли в тебе є свій практичний досвід, своє бачення, ти вже розумієш, як аналізувати плюс-мінус товар, як його краще запустити, як дивитися на рекламу, які показники там можуть бути, там вже приходять перші гроші. Поїхали далі. Далі хочу поділитися трошки мотивацією, да, такою легкою, показати, до чого можна досягнути, якщо працювати системно. І запам'ятають це слово, це, мабуть, знаєш, якщо поставити Артур Бустер дорівнює системність. <laughs> Це те, що я завжди несу, і це з ким ми не спитаєте у кого, що, яку філософію несе Артур Бустер, всі скажуть системність та дисципліна. Тому що я про це, я про системні дисципліновані дії. Я одразу хочу сказати, що це не страшно, не складно, це, ну, коротше, ребят, коли ми розуміємо, для чого нам потрібна ця система і дисципліна, тоді все в голові набагато краще. Трошки по результатам моїх учнів. Стас і Назар – це ребята, з якими ми почали працювати з березня 24-го року. Да? У них CRM-ка, вони почали працювати самостійно з вересня, вони плюс-мінус вже якраз рік в товарному бізнесі, але ось тут, коли ми почали працювати, в них відбувся такий скачок, бачиш? Вони тут відправляли десь 10-20 замовлень на день, небагато у них було. Потім, коли вони прийшли до мене в особисту роботу, вони зробили свій рекорд, якщо пам'ятаєте, там був скрін якраз таки Стаса, чорна аватарка, да, 24 425 гривень, якщо не помиляюся, це саме вони зробили рекорд. Якщо не помиляюся, це було 24 квітня. Можна подивитися на скрін, цифри плюс-мінус такі. Загальна, це їх CRM-система. За весь період роботи вони продали товарів на 15,8 мільйонів гривень і чистими за рік заробили 3 мільйони 160 тисяч гривень. Непогано. Це наша з ними спільна фотографія. Я їздив до них у Львів, ми записували з ними інтерв'ю, це було у травні, ми разом святкували мій день народження. Якщо є бажання, можеш зайти на мій YouTube канал, подивитися, інтерв'юшечка. Ребята дуже класно розложили правильні очікування і наш формат роботи, і в цілому, як побудований товарний бізнес, як вони змогли зробити такий результат. І ключова теза у нас з ними – рекордний місяць, це квітень був 2,7 мільйони виручки за місяць вони зробили і заробили чистими 9,5-10 тисяч доларів на двох за один місяць.
Далі, Владислав. Це був мій перший учень, точніше не був, це є мій перший учень, який прийшов на особисту роботу. Ми з ним почали працювати у вересні минулого року. Як зараз пам'ятаю, що у нас була 2 місяці активна фаза навчання, і він на другий місяць знайшов свої товари, які в нього круто полетіли. Це було 2 офери, і він тоді на другий місяць вже зробив перший мільйон виручки у товарному бізнесі. Тут у нього CRM-система жовтня по травень оновлював його статистику. Да? За цей період Владислав продав товарів на 5,8 мільйонів гривень, і чистими він за цей період заробив 1,2 мільйони гривень. В цілому, я думаю, непогано, як для хлопця, якому, якщо не помиляюся, Владиславу 26 років. Да? Він також будує системний товарний бізнес. Далі, Іван. Іван для мене це людина, система та кремінь. Чому саме так? Тому що Іван – це та людина, з якою ми вже працюємо 200 днів поспіль, да, він у мене в особистій роботі. І Іван – це та людина, який в грі кожного дня. Він кожного дня пише мені звіти. Якщо цікаво, ти можеш написати мені в Телеграм Артур, нижнє підкреслювання Бустер, написати будь-яку дату за останні ці 200 днів, і я відправлю тобі скріншот статистики Івана за ці дні. Тому що Ваня чітко виконує одне з моїх правил. Кожного дня мусять бути звіти по цифрам. Треба уважно бачити свої цифри. І те, що вдалося Вані зробити за ці, що у нас виходить, березень, квітень, травень, червень, виходить там 7 місяців, якщо не помиляюся, да? 5, точніше менше. У нього останні 5 місяців, кожен місяць це 1 мільйон виручки. Він зробив виручки 5,4 мільйона гривень, чистими за цей період він зробив 810 тисяч гривень. І ще раз скажу, якщо хочеш, можемо зіграти в таке казино-рулетка, напиши мені в Телеграм будь-яку дату за ці 200 днів, я відправлю тобі статистику Івана за цей день. Денис, назвемо так, це людина, з якою ми працюємо найменше, да, зараз на цей період. Ми з ним почали працювати від 15 червня, коли у мене почався перший потік майстер-групи мого авторського навчання, да, практичного. І він за цей період зробив всього-навсього, да, скромною 1020 відправок, зробив виручку 1 мільйон гривень. У нас активна фаза навчання була 2 місяці. Надихаюсь. Мене дуже надихають такі ребята, мене дуже надихають мої учні, які от системно працюють. Да? Я горжусь кожним. Я був би прям радий, якщо ми з тобою попрацювали і зробили такі з тобою результати, щоб ти на наступній презентації був також на такому слайді. Тому що для мене важливо давати таку цінність своїм ребятам, працювати, щоб вони робили результат. Це те, що мене насправді надихає, да? Це те, чим я живу. І мені інколи ребята кажуть: Артур, нам здається, що ти за наш результат переймаєшся більше, ніж ми самі.
Це дійсно так. Я можу відповідати ребятам і там в 12 годині ночі, якщо треба якась екстрена допомога, да, тому що для мене важливо, якщо людина прийшла до мене, щоб вона отримала максимум від мене, щоб ми зробили з нею крутий результат. Окей, це був ліричний відступ, да, щось мене трошки нахлинуло. Трошки по цифрам Дениса. За період активного навчання зробив 1020 замовлень, виручку зробив 1 083 тисячі гривень, це сума продажів, маржа склала 572 тисячі гривень, на рекламу він інвестував 5868 доларів і прибуток його склав 281 тисячу гривень чистими він заробив. Що хочу сказати і побажати, да? На вході в цей інтенсив я хочу дати одну установку. Працюй системно і наполегливо, і ти зробиш такий самий результат. Тільки за рахунок системних та дисциплінованих дій ми зможемо зробити такі самі результати. А можливо, навіть і краще. Продовжуємо далі.